Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Забудовника Максима Микитася затримали після спроби дати багатомільйонний хабар міському голові Дніпра Борису Філатову. 18 жовтня 2022 року НАБУ і САП викрили колишнього нардепа на спробі підкупу за 22 мільйони євро міського голови Дніпра. Це одна з рекордних сум пропонованої неправомірної вигоди, зафіксованої правоохоронцями в Україні. Про це розповідали в НАБУ. За даними слідства, у жовтні 2022 року колишній народний депутат України, у минулому топ-посадовець державної компанії «Укрбуд», запропонував міському голові міста Дніпро неправомірну вигоду за укладення підконтрольованими йому компаніями контракту з будівництва метрополітену в Дніпрі поза конкурсом. Кошти обіцяв надавати частинами впродовж дії проекту до 2027 року. Лояльність мера екс-нардеп оцінив у 10% від вартості проекту в 220 мільйонів євро, що становить відповідно 22 мільйони євро. Фінансування за проєктом здійснюється коштом кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. Особу затримали в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про повідомлення про підозру, попередня правова кваліфікація правопорушення, частина 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Розслідування цих фактів НАБУ розпочало за заявою міського голови Дніпра. Екс-нардеп є також і обвинуваченим в іншій справі, розслідуванні НАБУ і САП за фактом заволодіння 81 мільйону гривень коштів Нацгвардії. Справа наразі слухається у суді. У грудні 2020-го колишньому керівнику компанії «Укрбуд» фігуранти справу про розкрадання майна Нацгвардії Максиму Микитасю повідомили про підозру в замовленні викрадення юриста в Києві. Сьогодні у Микитася проводилися слідчі дії. Йому повідомлено про підозру в замовленні викрадення юриста столичної компанії. За даними джерела агентства, екс-керівника «Укрбуду» не затримували. UPD. Пізніше Національна поліція повідомила, що Микитась у грудні 2020 року через кримінального авторитета домовився про викрадення людини. На початку грудня підозрюваного у причетності до заволодіння майном Нацгвардії, екс-нардепа та екс-керівника будівельної корпорації «Укрбуд» Максима Микитася відпустили під цілодобовий домашній арешт. Він пішов на співпрацю зі слідством. На суді в 2019 році прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олексій Скибенко заявив, що Микитась подумував убити свідка і підозрюваного у справі проти нього. Однак це далеко не останній політик за останній час, який влип в скандал. СБУ також прийшла з обшуком до скандального мера Білгорода Дністровського, члена ОПЗЖ Віталія Граждана. Його давно звинувачують у симпатії до Росії та колабораціонізму. Ось СБУ вирішила перевірити інформацію. Крім того, за даними наших джерел, Віталій Граждан вирішив заробити на розпілі грошей, які виділили на ремонт міста після ракетних прильотів, повідомляє Цензорнет. Мер занервував і почав стрибати на СБУшників, а потім розповідати, що його нібито побили. Хоча на відео чітко видно, що він сам почав нападати на правоохоронців. Загалом Віталія Граждана заслужено загнали під стіл. Сподіваємося, при обшуку у цього любителя георгіївських стрічок і бюджетних грошей знайдуть багато цікавого, адже він останнім часом практично не приховував своїх симпатій до Росії. Зазначимо, що з початку повномасштабного вторгнення саме партія ОПЗЖ Стала чи не головним постачальником колаборантів в Україні. Воно й не дивно, у останні роки ОПЗЖ перетворилась на ключову проросійську силу в Україні, а її керівники виявились єдиними вітчизняними політиками, яких регулярно приймав Кремль. Ця риба гнила з голови, адже одним з очільників партії був Віктор Медведчук, кум керівника московського режиму Володимира Путіна. Скільки ще кримінальних справ СБУ відкриє на зрадників з ОПЗЖ, можна тільки здогадуватись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.